Ну що, заходьте до нашого дому. Правда, ступеньок ще нема, але ми їх зробимо. Двері вже вирисовуються. Такий длинний коридор. З нього перша кімната, друга, і потім наліво ще дві кімнати. Житлових буде загалом три великі кімнати. Плюс санітарне приміщення, плюс ванна, плюс кухня.
На будівництво приїхали всімох, розповідає голова Великолучківської територіальної громади Закарпатської області Василь Коштура. На цей час взяли відпустку на основній роботі.
Всі працівники сільської ради, є заступник мій, є начальник служби у справах дітей, землевпорядник, староста один є, начальник господарського сектору, він у нас тут за старшого, бо в нього такий більш досвід будівельний. А тут немає регалій. Закарпатці ми так пристосовані. За свої 53 роки я побував на заробітках і в Чехії, і в Угорщині. Зараз згадав навички, як в'язати арматуру, як клей розмішувати і все інше. Це мене ще навчив дідусь, він завжди, коли щось вдома робив, карандашом, олівцем так чертив собі, де відрізати досочку чи що, і завжди олівець за вухо. Це така традиція, щоб ніхто не спер і щоб завжди був під рукою.
Є в мене досвід, бо я до цієї роботи, що я зараз якби начальник господарського сектору у нашій Великолучківській ОТГ, а до цієї роботи я працював, я був підприємцем, працював по строїтельству. Цю коробку нам треба вимурувати до верху, до армопояса. А потім вже подивимося, що як буде далі.
Вирішили допомогти, чим можемо, хоча б, щоб люди на зимку мали кришу. Є старші, є інженера, вони підходять, розказують, що як робити правильно. Ну і працюємо. Виставляють задачу, ми справляємося, по-моєму.
Великолучківська територіальна громада стала побратимом цієї громади на Херсонщині, коли приїздили допомагати долати наслідки підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповідає Василь Коштура.
Знаєте, тут така була завжди приказка «схід і захід разом», а ми трошки перекроїли, зробили захід і південь разом. Коли і перший раз приїжджали, і тепер з людьми, коли спілкуєшся, ну просто надихає. Це проукраїнська позиція, люди як налаштовані, як... Бачите, навіть на цьому прикладі люди живуть от у таких будиночках, вони не хочуть іти, це їхнє рідне. Вони не хочуть іти, вони залишаються.
Бригада планує взяти шефство над будинком і підтримувати родину, яка буде у ньому мешкати, розказав Василь Коштура.
У таких речах проявляється наше єднання і наша позиція українська.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.